Театр починається не з вішалки. Театр починається з розмови, з теплої розмови про зустріч зі світом софітів, оплесків та навіть театрального буфету. Як зробити так, щоб похід до театру став для вашої дитини дивовижною пригодою? Декілька порад у нашому випуску. Похід у театр, без сумніву, маленьке свято, на якому з'явитися в спортивному одязі буде недоречно. Проте не перестарайтеся з урочистістю. Багато мережево чи тісний та чопорний піджак, який, не дай Боже, зім'яти, будуть дуже відволікати вашого маленького театрала. Одягніться красиво, щоб все ж таки виділити момент зустрічі з дивовижним, але комфортно для дитини. Приходьте на виставу вчасно. Порада банальна, проте дуже важлива. Тому що ви не тільки не відволікаєте акторів та не ходите по ногах у тих, хто всім серцем вже у сюжеті, ви, перш за все, не нервуєте свого малюка. Приходьте заздалегідь, купіть програмку, в якості квесту знайдіть фоє серед фотографій акторів тих, хто буде сьогодні грати. Зайдіть в буфет, це взагалі святе діло. Тобто пошурхотіть фантиками ще до третього дзвоника. Урочистість та таємничість самого приміщення театру формує особливий ні з чим не зрівняний настрій. Гра акторів здатна створити незабутнє магічне враження, яке назавжди оселиться в душі і серці дитини. Живі інтонації, міміка, жести – все це викликає ураган емоцій. Та що там казати, просто спостерігайте за своїм малюком під час вистави. До речі, у чудового режисера документального кіно Герца Франка є кіношедевр хронометражем у десять хвилин з дуже точною назвою «Доросліше на десять хвилин». Там у кадрі увесь час крупним планом маленький хлопчик, який дивиться лялькову виставу. І на його обличчі увесь спектр вражень від переживань за долі персонажів. Камера спостерігає. Подивіться, які щирі можуть бути наші діти, як вони зростають при зустрічі з мистецтвом. Герц Франк «Доросліше на десять хвилин».
Уважно поставтеся до віку вашої дитини. Може, не треба починати знайомство з театром з грандіозної опери. Може, для наймолодших глядачів краще починати з театру лялькового. Перші ляльки з'явилися дуже давно. Давні люди використовували їх для різних видовищ або за їхньою допомогою просили своїх богів про щось необхідне. Минають роки, а поважне ставлення до ляльки не зникає, тому що тільки на перший погляд здається, начебто людина оживляє ляльку. Якщо чесно, це лялька не дає душі людини завмерти. Пролунає дзвоник, і ваша дитина за вмиранням серця буде стежити за пригодами Івасика Телесика, Попелюшки, Дюймовочки, вчитися бути хоробрим і щирим, розрізняти добро і зло. Дуже непогано буде, якщо час після вистави ви проведете теж разом. Спробуйте заздалегідь спланувати це. Дуже важливо не летіти одразу після оплесків на теквондо, теніси, китайську мову та інші, без сумніву, дуже корисні для дитини в інший день речі. Дайте можливість влягтися враженням, дайте простір у часі для розмов про побачене саме з вами. На сьогодні все. Нехай ваша дитина росте щасливою.